Привіт, друзі, всім! Давно не виходила на зв'язок і вирішила поділитися тим, що відбувається в нашому житті. А нещодавно ми з дітками, всією нашою великою дружньою сім'єю з'їздили в Київський зоопарк. І я зробила невеличке відео з нашої подорожі. Для нашої малесенької дівчинки це була перша подорож. Вела вона себе гарно, спала в дорозі. Також в зоопарку, поки ми гуляли, теж вона спала і відпочивала. А ми з дітками насолоджувалися часом, проведеним разом. За вікном вже глибока осінь, але це великий плюс, що не жарко і гуляти було досить зручно і комфортно.
Оце є вон.
А, вон там, да, есть.
І все. Ого, заїзд.
Заліз?
Да. І люди, да.
Ми бачили майже всіх звірів.
Тімка, подивись на маму.
Єдине, що не бачили слоника і жирафи. Не знаю, можливо, вже їх і немає в цьому зоопарку, а можливо, їм прохолодно, і вони десь знаходяться
Тімуль.
Страус, страус, страус біжить.
в якихось критих вольєрах.
Глянь.
А ще мішки вони вже лягли в сплячку. Так нам сказали робітники. А так дуже багато різних птахів, лами, ось ви бачите на відео, зебри, потім верблюди, коні, страуси, звичайно, що мавпочки.
А як він сюди попав? Він случайно, видно, сюди попав. Ну, він не може тут жити з ними, диви.
Дуже багато папужок. Навіть один із них був той, що розмовляє, і ми з ним гарно побесідували.
Дякую.
Так. Ось дивіться, кумедний момент, коли, я не знаю, страус десь забіг в клітку до лам.
Привет!
Ось цей папужка був розмовляючий, так.
Привет!
Він такий красавчик.
Хороший.
Тут я з ним розмовляю, веду бесіду.
Привет! Привет!
А?
Ты красавчик!
Водички.
Ты красавчик!
А водички ми не взяли, та й вже водички хоче.
Доня же зовсім доросла, час так швидко летить, тож хочеться частіше проводити час з дітками.
Куси. Ти бачиш, він кусається.
А ось ще папужка. Це цілий вольєр з такими різноманітними попугайчиками від маленьких до великих какаду.
Ні, не можна кинути.
Також було колесо, але воно не працювало. Я так думаю, що воно працює в літній сезон, можливо, в теплу погоду. Дуже багато різних дитячих площадок, тож можна брати влітку з собою, наприклад, багато смаколиків, і зранку їхати і відпочивати з дітками цілий день, щоб обійти всю територію, адже вона досить велика. Там є і верхня частина, і нижня спуск, і нижній теж зоопарк. Там знаходиться озеро, значить, тераріум критий. Ну, хто був в Київському зоопарку, той, мабуть, знає. А так ось просто погуляти, подихати свіжим повітрям осіннім дуже приємно і корисно, як і для батьків, так і для дітей. А для діток це просто справжня радість побачити тваринок вживу.
Угу. Диви, бачиш, яка черепаха?
Для синочка це була перша поїздка в зоопарк, і він дуже був в великому захваті.
Диви, а там не пеньку ще одна стоїть.
Два питона. І диви очі, які в неї, бачиш, вона дивиться.
А ось і славнозвісні рожеві фламінго. На території було невеличке озерце з рожевими фламінго і чорними лебедями.
Подивись на мене.
І качки теж там плавають, чорні лебеді.
Краса!
Тато, мене поніми.
Моя донечка дуже любить коней, тож зустріли ми тут конячок Пржевальського. Подивіться, які красунчики. Вона не може просто відірвати очей від них. Я хочу сказати усім, друзі, насолоджуйтеся життям, цінуйте його, кожну хвилинку, проведену своїми рідними і близькими. Захотіли – поїхали, провели час разом. Дякую всім за увагу. Пока-пока.